Що я бачу своїми глазами, коли заходжу в баню? Це просто кайф. Я вже не дочекаюсь, коли тут затопиться пічечка. І будемо сидіти, дивитися. Там розквіли вже квіточки дружини. Бачите, роза, лілія там. Ех, ляпота. Так вийшов, там качелька. Вон, бачите, гойдалка, стіл. Поставив кофе. Ех, або холодний чай. Круть, крутяк. Ще трішки. І все, баста. Коротше, якось так.